Украдене сонце зизить схарапудженим оком, мов кінь навіжений, що чує під серцем ножа. За хмарою хмари, за димом пожарищ високо зоріє на пустку у смерть сполотніле божа. Стинаються в герці скажені сини України. Той з ордами ходить, а той накликає Москву. Заллялися кров'ю всі очі пророчі, з руїни вже мати не встане, розкинула руки в рову. Найшли, налетіли, зум'яли, спалили, побрали з собою весь тонкоголосий ясир. Бодай ви пропали, синочки, бодай ви пропали, бо так не карав нас Ілях бусурмен бузувір. І тясмину тісно от трупу козацького й крові, і буг почорнілий загачено тілом людським. Бодай ви пропали, синочки, були б ви здорові, у пеклі за пеклім, у райському раї страшнім. Паси з вас наріжуть, натягнуть на гузна вам палі, і крові наточать, упийтесь кривавим вином. А де ж Україна? Все далі, все далі, все далі. Наш дуб предковічний убрався сухим порохном. Украдене сонце зизить схарапудженим оком, мов кінь навіжений, що чує під серцем метал. Куріє руїна, кривавим збігає потоком, а сонце татарське стожальне разить на повал.